Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити.
А не кидатись словами, щоб не стати ворогами.
І запам'ятай собі,
Другом легше у журбі.
Друг нас виручити може, у біді він допоможе.
А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх.
Друг нас може захистити, може з класом помирити. Друг не буде кепкувати і на людях нас повчати.
А як сварить всі навкруг, іде на захист справжній друг.
Ще одне запам'ятай.
Друзів ти не забувай.
Знайте, мої милі друзі,
Дружба – це велика сила.
Дружба – це велика сила!
Тобі портфелики, а ми букварики, не так просто серед учнів нас знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Пишем палички, а чашки галочки, складаємо літери до кубки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Портфелики, а ми букварики, не так просто серед учнів нас знайти.
Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
У зеленому лісочку на високому горбочку жив веселий зайчик, на імення Побігайчик, прудкий і хвалькуватий, всього нового любить, все по крові він має, знає те, чого немає. Раптом сталася пригода, розповіна при нагоді. Ця нагода вот ось нас, хай почує кожен з вас. Я, друзі, побігайчик, веселий, прудкий зайчик, по лісі я гуляю і все про всіх знаю, де ростуть кислиці, де нора лисиці, де гриби сховали шапки, де ростуть опеньки і бабки. Все я знаю, я герой. Раптом заєць. Ой-ой-ой, ой, болить живіт у мене, певно, з'їв я щось зелене, це кислиці, втім провина. Ой, для зайця це новина. Буду друзів я гукати, будуть мене лікувати. Білко, лиско, гей, прийдіть, мені всі допоможіть, зайця виручить з біди. У лікарню ти звернись, там тобі помиють шлунок, ось і буде порятунок.
Вимірим температуру, треба випити містуру, на дієті посидіти і не буде вже.
Прилетіла тут сорока, глянула на зайця боком.
Скрекеке, скрекеке, де ви бачили таке, щоб лікуватися самому? Не кажи таке нікому, бо наробиш собі лиха.
Заєць мовив до них стиха. У лікарню я звернуся, всім кажу і не хвалюся, щоб не трапилось лихого, щоб не трапилося злого. Фрукти, якщо ще не стиглі, достигають, хай на гіллі.
Сам удома не лікуйся, у лікарню не лінуйся, ти звернись і розкажи, що болить, та покажи.
Сам таблеток не приймай, бо зашкодить, і пам'ятай, можуть бути вони гарненькі, та на смак солоденькі.
Я все, друзі, зрозумів, і від чого захворів, і як треба лікуватись, слід до лікаря звертатись. Саме лікування шкода для здоров'я і для народу. Щоб усі це добре знали, назавжди запам'ятали.
Знаю всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, друже сонце і земля, друже дуб і поля, друже діти на землі, і дорослі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам негоди не страшні, дружок весело мені, друже сонце і земля, друже дуб і поля, друже діти на землі, і дорослі, і малі. Знаю всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, друже сонце і земля, друже діти і поля, друже діти на землі, і дорослі, і малі.
Реальна історія. Чому це ти подряпаний, Юрко Тимка пита? Тимко йому відказує: та я ж купав кота, а я ось не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге ж, ти не викручував і не сушив його. Кручко, Толі в класі не сидиться, не посидів, все б крутиться. То щипав свого сусіда, то погляне навкруги, то під партою обіда, то на парті ловить мух, той запитує у Толі: ти завжди, Кручко, такий? Ні, не кожен день я в школі. У неділю ж вихідний.
Вчитель маму. Талант дрімає, вчитель маму зустрічає і каже ненароком: ваша донька знову дрімає на моїх уроках. Не турбуйтесь, каже мати, я про це вже знаю, в ній талант ще не проснувся, ось вона й дрімає.
Конфуз. Раз у гості до сестри завітав Омелько і племінничку Ваньку дав дві карамельки. Скільки вчитиму тебе, здивувалась мати, за гостинці треба що? Дякую сказати, за які, сказав малий, облизав ще руки. Ти же бач, який скупий, дай мені дві штучки.
Дівчатка гарні кіски, але надто вже малі, а щоб більше виростали, ми їх тягнем до землі. Сіном получай, нам не сумни, не вздохни, у товариша почати все пробачення проси. Раз писав я на контрольні приклади Марійки, зараз зошита у нас у обох є двійки. Ми трішечки пошуміли, що аж вікна задзвеніли, ми сказали тиша, в школі впала тиша. Ми частіше заспівали, може в них вже все гаразд, підкажіть, ми стали краще, все у нас піде нараз.
Динь-дон, динь-дон, что за странный перезвон? Слышен он со всех сторон. Ди-ди-ди-дон, мы милашки, куклы не валяшки, куклы не валяшки, яркие рубашки. Не спим, не сидим и ложиться не хотим. Днем и ночью мы стоим, очень весело звеним. Мы милашки, куклы не валяшки, куклы не валяшки, яркие рубашки. О, раз, еще раз, мы наклонимся сейчас, начинаем и пляс, постараемся для вас. Мы милашки, куклы не валяшки, куклы не валяшки, яркие рубашки. О, раз, еще раз, мы наклонимся сейчас, начинаем и пляс, стараемся для вас. Мы милашки, куклы не валяшки, куклы не валяшки, яркие рубашки.
Ох, яке було би свято, хто би цього не хотів. Що на всій землі гармати заряджали конфеті.
Як раділи мами й тата, коли б скрізь на всій землі.
Йшли солдати в акробати, у шевці і скрипалі.
А якби ще стратострати щедро сипали з гори.
Всякі ласощі на свята для земної дітвори.
Щоб гвоздиками стріляли міномет і кулемет.
І при цьому ще би грали я шарманка чи кларнет. І щоб танки вже не дивне скрізь катали мадуки. І щоб за, і щоб зелень винних місце голубці шпаки гаки.
І на честь такого свята буде свято вже в путі. Ми зарядимо гармати кольоровим конфеті. Хай щасливим буде люд.
Хай весе...
Хай веселі будуть діти. Хай живе у всьому світі мир і злагода. Салют!
На долонях неба вранішня зоря, в запах хліба і парного молока. Як вона прекрасна рідна сторона, лється наша пісня, ми одна сім'я. Разом ми одна велика сила, не розлий вода. Щоби радість серденько зігріла, разом ти і я. Такий прекрасний сонце в небесах, що щастило на землі, як кожного своя. Щастя руками шириться ріка, другом хочу бути, ось моя рука. Разом ми одна велика сила, не розлий вода. Щоби радість серденько зігріла, разом ти і я.